До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті та повідомляти про головні події міста Броди та району, а також сусідніх територіальних громад. Другий територіальний фестиваль «Коляди», або як його називають свято Пампуха, відбувся цьогоріч у селі Скнилів Красненської селищної територіальної громади нашого району, яке у 2021 році отримало естафету проведення від села Полоничі. Минулого року через коронавірус фестиваль не проводився, а цьогоріч він проводився із благодійною метою – збором коштів для наших захисників. Зберегти традицію колядування, принести людям світло та радість – саме для цього у Красненській територіальній громаді вчергове проводять фестиваль. У Бродах організували чудовий концерт за участі талановитих колективів. Більше інформації у наступному сюжеті. Коляда єднає Україну. Саме таку назву отримав захід, який нещодавно відбувся у місті Броди. Дійство проходило у Народному домі. Тут у цей вечір зібралося чимало жителів та гостей Бродівської міської територіальної громади. Концертна програма була досить насиченою патріотичними номерами.
Хто там у центрі світу? Я в центрі світла і в серці світу. Кличу вас, люди, зліва і справа, в свою державу, в мою державу, в країну сонця, добра й свободи. Рушай, народе! Нас порятує від зла і крові голос любові. Лиш перед Богом я на колінах. Я Україна. Я Україна. Ми українці.
Ведучими концерту були Любомир Лисонін та Василина Тесля. Серед присутніх глядачів у залі були представники влади та громадськість. На цьому дійстві відзначили 105-ту річницю проголошення незалежності Української Народної Республіки та 104-ту річницю Акту Злуки. Урочисту частину свята розпочали із хвилини мовчання за загиблими героями, що поклали своє життя, обороняючи Україну від рашистів. Опісля продовжили захід.
Більше 10 номерів були представлені до уваги публіки, яка заполонила зал. З-поміж танців були також і пісні, що спрямовані на підняття бойового духу у такий важкий для України час.
Що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Глядачі не шкодували оплесків, а концерт заполонив серця кожного, хто відвідав це святкове дійство. Зокрема, програма заходу свідчила про ретельну попередню підготовку усіх учасників, були в репертуарі і колядки.
Весело співаємо,
Зарядили енергією усіх присутніх і виконанням справжнього гопака, який припав усім до душі. Защедрували і заколядували від усієї душі талановиті діти Бродівської громади. В ошатному вбранні молодь дарувала глядачам море позитиву.
Родина небо, золотим колосся, щоб у нашім краю весело жилося, сійся, родися, жито та пшениця, виноград, красен зеленця.
Виконали також на музичних інструментах і славнозвісні хіти, які стали символом незборимості України.
Вразили приємно вихованця зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт».
Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, що країна квітла, що країна квітла.
Заключним акордом цього концерту стали виступи муніципального хору «Буян» під опікою Ярослава Линєва. Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал «Броди online». 4 лютого у Бродівському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 відбувся матч четвертого туру чемпіонату Львівської області із волейболу «Дитяча ліга» серед дівчат 2006-2007 років народження. Нашу громаду та Золочівський район представляє команда Наквашанського закладу загальної середньої освіти, яка здобула третю перемогу у чотирьох матчах в першості Львівщини над командою із міста Львів із рахунком 3-2. Як схуднути чи набрати вагу і як правильно харчуватися, спілкувалися нещодавно у Бродах. Докладніше у сюжеті. У спортивному клубі «Плюс Фіт Клаб», що на вулиці Гончарській, зібралися зацікавлені жителі нашого міста, аби відвідати один із заходів, пов'язаний із тренінгом щодо здорового харчування. Говорили про обмін речовин, яким має бути кожен прийом їжі і як дбати за раціон.
Для мене він був особливий тим, що Я дуже люблю людям допомагати. Тобто я кайфую, коли бачу, як мої клієнти худнуть, чи як клієнти набирають вагу. І часто, останнім часом до мене почали звертатися саме з питанням налагодити харчову поведінку, навчити їх правильно харчуватися, навчити їх складати собі самостійно раціон. І ми з Станіславом, моїм партнером, подумали, чому би не створити взагалі такий захід для більшої кількості людей і не розказати їм саме про такі основи харчування.
Такий захід у Бродах проводять вперше і планують надалі організовувати подібні зустрічі, на яких будуть говорити про збалансоване харчування і не лише.
Ми вирішили попробувати, чого б і ні. Це не є так тяжко, як здається. Просто треба придумати якусь тему, ідею і йти в тому напрямку. Тим більше, що Марта активно дуже тим займається, я їй теж допомагаю, і чому б і ні. Корисно, класно.
Окрім цього, у спортклубі «Плюс Фіт Клаб» є можливість записатися на консультації.
Отримала сьогодні дуже велике задоволення від проведення заходу, оскільки люди поєднали приємне з корисним. І також отримую велике задоволення взагалі від проведення консультацій своїм клієнтам. Дуже тішуся тому, як вони надсилають свої фото після того, як вони схудли. Також допомагаю людям набрати вагу, допомагаю їм вирішити питання з харчовою поведінкою, тому що зараз часто у людей виникають розлади харчової поведінки, такі як анорексія, булімія, заїдання стресу на фоні війни. І я рада бути корисною та допомагати людям в таких ситуаціях. Я консультую онлайн, але також інколи можу консультувати і тут в Плюсфіт.
Це база, і без неї ніяк, це як в математиці таблиця множення. Якщо ми не будемо розуміти, що таке білки, жири, вуглеводи, саме, то ми не будемо, як коли ми будемо розбирати наступні теми, ми просто не будемо розуміти, чого воно і для чого.
Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online». 6 лютого о 10:47 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що у місті Броди на вулиці Горновича, 2 Золочівського району тривалий час не відчиняє двері свого помешкання жінка 1942 року народження. Квартира розташована на третьому поверсі трьохповерхового житлового будинку. Зимовий період активний для різноманітних майстер-класів. Зокрема, у Бродах проводять майстерки для дітей. Про одну із таких у сюжеті Романа Єльчинінова.
Привіт!
У закладі громадського харчування «Стодола» знову гамірно. Тут зібралися діти, для яких працівники піцерії провели цікавий майстер-клас.
Сьогодні Сергій буде вчити вас ліпити піцу.
Так що всі по черзі бігом мити руки.
Зокрема, присутні не лише повправлялися у виготовленні піци, а й змогли відчути себе справжніми піцейолами.
Так, руки всі помили. Нікого руки не холодні? Ну, ладно, холодноваті. Ну, що поробиш?
А чого ти питаєш, чого в них руки холодні?
Ну а що, пальці затерпли, потім тісто не будуть чути. По собі знаю.
Ну так розкажи їм, вони що, не знають?
Ладно, добре. Всі ми добре знаємо, чому ми миємо руки. Перед тим, як їсти. Правильно? Ну, так само з цією роботою. Так само ми перед роботою завжди миємо руки, щоб просто, коли ми подаємо людині піцу, ну, щоб просто людина не отруїлася. То потім може бути дуже погано.
У Бродівській стодолі на вибір є три види піци, тому діти мали змогу приготувати таку страву, яка їм подобається найбільше. Цього разу всі обрали ситну м'ясну піцу. Також варто згадати, що подібного роду заходи тут не рідкість. Минулого місяця уже проводили схожу майстерку. Тоді, як і сьогодні, діти були надзвичайно задоволені, адже змогли власноруч приготувати піцу і потім дружньо її скуштувати. Роман Єльчанінов, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.
У Золочівському палаці культури відбувся п'ятий різдвяний фестиваль «Велика коляда разом до перемоги». Відчути дух, неймовірний колорит українських народних традицій та створити унікальну атмосферу свята допомогли сьогодні гучні колядки, оригінальні фрагменти вертепного дійства, засівання та віншування, які прославляють народження Ісуса Христа, а ще жителі та гості Золочівської громади, які залюбки приєднались до різдвяного фестивалю, отримали незабутні емоції. На цьому ми завершуємо Броди news. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!